Всім вітання! Мене звати Тетяна, я лікар-ортодонт клініки Максима Макаренка. Коли пацієнт приходить на прийом, особливо якщо це підлітковий вік і він заходить разом з батьками, батьки дуже часто запитують, чи руйнує брекет зуби, тому що в когось із знайомих трапилась така ситуація, що після зняття системи треба було лікувати, скажімо, двадцять зубів. Давайте поговоримо, чи дійсно це так. Перш за все, що оцінює лікар-ортодонт в кріслі, це мотивацію самого пацієнта. І дійсно в нас є ризик, якщо пацієнт не мотивований, якщо це, скажімо, шкільний вік, і він не дуже хоче ставити брекет-систему, а на цьому наполягають батьки, звісно, в нас є ризик того, що мотивація відсутня і гігієна порожнини рота погіршується. Найголовніше, що потрібно пам'ятати, якщо ви встановили брекет-систему, це дотримання всіх правил гігієни. І перш за все, це налаштування пацієнта, що потрібно проводити гігієну порожнини рота часто, частіше, ніж зазвичай. Мова йде про те, що потрібно це робити після кожного прийому їжі. Якщо такої змоги немає, наприклад, то хоча б мати з собою спеціальний кейс з гігієнічними засобами і спеціальні контейнери, в які ми можемо набрати ополіскувач для порожнини рота і прополоскати, якщо ми прийняли їжу, а змоги почистити повноцінно зубки в нас немає. Сам брекет, він поверхню зуба, поверхню емалі він не руйнує, тому що він герметично, тобто повністю прилягає до поверхні зуба і фіксується на спеціальний матеріал. Але якщо навколо брекета скоплюється наліт і він там залишається на довгий період часу, звісно, навколо брекета зуб може руйнуватися. Тому перше і головне правило носіння брекет-системи – це дотримання гігієни. Для цього після встановлення лікар-ортодонт пояснює, які засоби вам потрібно включити для щоденної гігієни. Як правило, ваша щітка на щоденній основі, до якої ви звикли, вона залишається, але обов'язково ми повинні додати іще топ засобів. Перш за все, це міжзубний йоршик, це must have у вашому контейнері для е, гігієни. Е, друга щітка, яка дуже допомагає в догляді, це монопучкова зубна щітка. Звісно, до неї складно звикнути, але якщо ви звикаєте протягом тижня, вже без цієї щітки ви просто не зможете, навіть якщо знімете брекет-систему. Монопучкова зубна щітка, вона буде вирішувати багато питань, тому що вона здатна очищати поверхню навколо брекета, сам брекет, поверхня зуба, яка знаходиться вище брекета і нижче брекета, і навіть іноді здатна, якщо ви звикнете до щітки, Проходити міжзубні проміжки. Це також дуже важливо. Якщо до цієї щітки ми все-таки не змогли звикнути, є альтернатива, не потрібно думати, що... Тобто можна знайти і альтернативну щітку, це ортодонтична двохрядна щіточка. Вона також буде допомагати в догляді. Я рекомендую своїм пацієнтам придбати спеціальний кейс або бокс, я вже про нього говорила, в якому можна буде з собою носити щітки різних видів і обов'язково контейнер з ополіскувачем. Підведемо підсумок. Якщо ви встановили брекет-систему, ви мотивовані, налаштовані на результат, будь ласка, чистіть зуби, тоді жодних проблем не виникне. І коли ми знімаємо брекети, наша структура зуба, вона залишається такою ж самою, тому що ми використовуємо ті бори для зняття і поліровочні голівки, які повністю не, не шкодять поверхні емалі і залишають її в такій, такій же структурі і у вигляді, як до встановлення брекет-системи. Я прошу, якщо залишилися запитання, будь ласка, в коментарях задавайте, на кожне з них ми надамо відповідь.